Любі друзі, мене звати Тамара Євтушенко, я з мальовничого міста Кам'янка, що на Черкащині, мені 62 роки. Хочу коротенько поділитися своїми відгуками, які ми маємо вже не тільки в своїй сім'ї, а так всією родиною. Маючи такі хороші результати по здоров'ю, хочеться, щоб всі люди, які сьогодні присутні на цій події, прислухалися і теж приобрели собі ці продукти. Що хочу сказати, познайомилась з продукцією я в 2021 році, коли були вже великі проблеми зі здоров'ям, тому що тиск був 240 на 120, уже починався інсульт, пролікувалась в лікарні, але на четвертий день у мене почались ті ж самі проблеми, що були й до цього. Щоб нічого не пропустити, хочу прямо зачитати весь список, те, що нагадала, тому що все не втримаєш в голові. Ну, по-перше, ноги отікали дуже, було головокружіння, наче от ляжу на диван, наче я на каруселі крутюсь. Головні болі були дуже часті, без цитрамону не обходилось. Остеохондроз дошкуляв, я ходила на іглоукалування постійно. Носові кровотечі були обільні, нестача сили, задишка, судоми ночні в ногах. Також дошкуляв цистит, депресія була жахлива. У чоловіка був, залежність була така від кави, він страшним кавоманом був. У дітей, у зятя був, страшні мігрені були, його навіть скоро доставляла з роботи. Варикоз на ногах у дитини були. Дочка теж страждала частими головними болями. У неї дуже боліли ноги і не допомагав навіть масаж. А дорога моя внуця, якій вже зараз 14 років, мала від 1,5 року алергію таку продуктову, що на тілі були на згибах, на ліктьових, під колінцями такі були виразки, що навіть між пальчиками такого шкіра така грубіла і кров сочилася. Лікарі навіть в обласній лікарні сказали, що треба з цим звикати, тому що хімія не допомагала. Що я хочу сказати, любі друзі? Ще один такий момент в нашому житті. Ми заболіли страшною формою ковіду в 21-му році, особливо мій чоловік. У його була страшна задишка, він уже задихався. На снімку легені були зовсім чорні, але не було, на жаль, місця в реанімації його покласти під кисневу подушку. Але на той час, дякуючи Богові і продукції Фітлайн, виробникам, що ми дізналися про ці чудо-продукти, які підтримують так здоров'я, дають ресурс, дізналася з ефіру Марини Лаврінюк, що є такі мікси, які готують реанімацію для ковідних хворих. Ми сходу, коли отримали Ковідний тест, зразу ж я перетелефонувала до представника фірми, це був Андрій Гурський, дякую йому. Вони з Наталією спакували нам ці мікси, прислали завчасно. Ми їх приймали разом з ліками. Доктор нас вела, в реанімацію ми не лягли, але завдяки цим продуктам і лікуванню, те, що призначив лікар, за 1,5 тижні, представляєте, така тяжка форма, за 1,5 тижні мій чоловік був здоровий. Доктор була в шокі в приятному. Ми їй про це говорили, що ми вживаємо німецькі комплекси. І коли вже закривала больничний, вона поцікавилася в дверях, каже, а ви й досі їх приймаєте? Ми сказали, да. Вона нас похвалила, каже, молодці, приймайте й надалі. Так що, любі друзі, якщо хтось вагається ще з вас, чи виписувати собі ці продукти, чи ні, чи є кошти, чи немає, не вагайтесь, ви нічого не втрачаєте. Здорова людина кошти завжди заробить. Буде здоров'я, буде все. Гарного всім здоров'я і настрою. До побачення.
Дуже вам дякую, Боже, які фантастичні.